Ну що, друзі, повертаємося ми на наступний поєдинок нашого дня. Продовжується у нас бронз дивізіон. Ну і зараз у нас поєдинка, поєдинок між колективами Energy Club та Brooklyn. Давайте коротенько про склади команд. Склад колективу Energy Club. Вони номінальні господарі та відіграють у чорно-жовтій формі. Зараз боротьба за м'яч. Ну і склад Energy Club. Євген Прокопець у воротах перший номер. Але забиває Бруклін. Ось так забиває Бруклін. Кирило Дігтярьов відзначається. Дігтярьов, так? І дуже швидко Бруклін виходить вперед, Дігтярьов забиває м'яч, але продовжуємо все ж таки зі складу саме Energy Club. тринадцятий Віктор Коваленко, п'ятий Владислав Пантелеймонов. Сподіваюся, правильно буду вимовляти прізвище. Якщо ні, я одразу прошу вибачення у гравців Energy Club. одинадцятий Іван Лантух, сотий Олександр Чернов. Нічого собі у нас бенефіс номерів. В минулому поєдинку був нуль, зараз сотий номер. А що ж буде далі? Тисячний? Тисячний у наступному матчі можемо побачити. Ну і шостий Юрій Шматок, восьмий Роман Литвиненко, четвертий Максим Фомічов, дев'ятий Олег Терентьєв, третій, якщо я правильно прочитав, Нерсес Саркісян, якщо ні, я одразу прошу вибачення. Тридцятий Андрій Гордієнко, двадцять перший Олександр Чепіжний і сімдесят перший Володимир Прокопець.
Сподіваюся, знову ж таки, вимовив правильно всі прізвища гравців Energy Club. Ну і тепер Бруклін до їх складу. У них все попростіше. Вадим Однолько у воротах перший номер, Кирило Дігтярьов без номеру, автор, власне кажучи, забитого м'яча. Сьомий Олексій Новіков, сорок четвертий Олексій Семенов, дев'ятий Олексій Штанько та сімнадцятий номер Дмитро Юрко. Ось такий склад у колективу Бруклін. Вже вдалося Брукліну забити буквально сходу на старт поєдинку. Дігтярьов дуже хорошим ударом у дев'ятку відзначився. Ну а Energy Club потрібно відіграватися. Також це дебютний поєдинок у бронз-дивізіоні. Хочеться як одним, так і іншим здобути, звісно, перемогу та необхідний для себе результат. Ну але подивимося, що покажуть нам як одні, так і інші. Є удар по воротах від Новікова у цьому епізоді, але на цей раз голкіпер спокійно удар парирує і забирає м'яч в руки. І залишаються з м'ячем гравці Брукліну, далі продовжують атаку. Нікуди не поспішають. Ну і намагаються. Да. Ну і що, зараз намагаються продовжити розганяти атаку гравці Брукліну. І м'яч. Ні, хоча м'яч від Брукліну, власне кажучи, виходить за межі поля, підказує арбітр, тому потрібно зараз розігрувати гравцям Energy Club, але може бути небезпечно, хоча спокійно м'яч в руки забирає у цьому епізоді Прокопець. Є закидання, Новіков, може бути помилка, так. Є помилка і далі може бути момент, є удар по воротах, є один один, стає рахунок, забивають гравці Energy Club і відзначається сімнадцятий номер.
Лесом вообще.
І стає рахунок один один. Ось так у нас Energy Club відзначається. Ну і Корнута, якщо не помиляюся. Є автор за першого забитого м'яча, як і другого. А, а, а фамілія?
семнадцатый он же. Дубль.
А, а, ини... а скажите инициалы свои, пожалуйста. А, а можно имя, фамилию сказать? Корнута. А имя как? Андрій. Спасибо. Так, Андрій Корнута є стає автором першого та другого забитого м'яча. Ну і ось так. Дубль. Дубль буквально за хвилину. Energy Club вже виходять вперед, подвоюють власну перевагу. Удар по воротах від Новікова, добивання може бути від Штанька, але ні, все ж таки забити не вдається. Бруклін також продовжує стріляти по воротах своїх суперників, але, але забити не вдається. Здавалося, все було добре у Брукліну, але вони втрачають в один момент всю перевагу, ну і тепер вже Energy Club. Energy Club попереду. І буквально в останню секунду вдається їм змінитися, що варто відзначити, якщо подивитися на збір, то тут протилежна картина. Є збір у колективу Бруклін, де на заміні лише два гравці. Є збір у колективу Energy Club, де на заміні більше польових, ніж у Брукліну взагалі у всій команді.
Що що?
Дуже добре, коли є такий збір. Ну і зараз Дігтярьов на Штанька.
Ні, то якраз так. То я не
Знову ліва нога намагається розкрутитися. Новіков на Дігтярьова передача, але ні, все ж таки пас
Ще на Нівках вона була.
не проходить. Ну і м'яч залишає, власне кажучи, межі майданчику чотири секунди. Втрачають час Energy Club, ну і зараз вони можуть продовжувати розганяти власну атаку, але питання, що буде далі. А далі спроба удару по воротах, але удар не дуже виходить. І, власне кажучи, не проходить. Ну і тепер подивимося, чим будуть відповідати гравці
Що що?
Брукліну. Новіков є передача в один дотик, обігрується, але перехоплення може бути контрвипад. Хоча спокійно голкіпер пореться Штанько, ризикує Олексій, але ні, Штанько з м'ячем залишається. І м'яч спокійно Бруклін розігрують, намагаються далі обігратися. Зараз головне не помилитися. Дігтярьов втрачає м'яч. Можна третій забивати. Ні, третій забити не вдалося. І зараз як могли дуже сильно помилитися гравці Брукліну?
А, і у мене вопрос. Можна брати ось у цю качество
Пропустити ще один м'яч на власні ворота, але ні, рахунок у нас так і залишається. Все ж таки два один.
Ми вчора з Русланом без вечора купали.
Нікуди не поспішають гравці Energy Club.
Получається, що тачка якої
А Бруклін може забити, і Штанько забиває. два два стає рахунок. Олексій Штанько забиває з гольової передачі Олексія Семенова на дев'ятій хвилині відіграється Бруклін.
на дванадцять часов, то
два два, чотири м'ячі вже бачимо за десять хвилин. Ось так. Ось так.